Шановні колеги, дорогі друзі, наступним етапом акредитаційної експертизи є робота експертної групи, а саме, відповідно до нового положення про акредитацію, експертне оцінювання. Зверніть, будь ласка, увагу, що і в формі, і в змісті звіту експертної групи є деякі зміни. Окрім того, принагідно, хотіла б дати вам кілька рекомендацій, які не стосуються змін, але випливають з нашого з вами попереднього досвіду роботи. Звіт експертної групи тепер у нас складений за наслідками експертного оцінювання. Зверніть на це, будь ласка, увагу, тому що акредитаційна експертиза – це робота експертної групи і галузевої експертної ради. Змінилась певним чином структура. Перше. Коли ви пишете резюме, ви говорите про відповідність критеріїв загалом і принагідно можете згадати про позитивні практики за освітньою програмою, те, що на програмі є вагоме, позитивне, важливе. Наступне – недоліки і рекомендації. Окремо перелік недоліків, окремо перелік рекомендацій. Будь ласка, структуруйте недоліки і рекомендації за їх вагомістю, за їх суттєвістю. Очевидно, це покращить розуміння вашого оцінювання. Наступне. За кожним критерієм структура аналогічна. Висновок щодо відповідності називаєте підкритерії, які позитивно оцінені, називаєте підкритерії, де є недоліки і певні халепи, а також можете вказати принагідно і позитивні практики за критеріями, після чого перераховуєте недоліки за цим критерієм, відповідно до порядку недоліків перераховуєте, називаєте рекомендації. Називаючи недоліки, не забувайте їх обґрунтувати, чому саме ви їх виокремили, і лише після цього ви можете вказати на рівень відповідності критерію, який буде вами встановлено. Є, як я вже казала, і вам, можливо, відомо, якщо ви уважно прочитали положення, зміни за критеріями, за змістом критеріїв. Зверніть увагу, будь ласка, на обсяг освіт... окремих освітніх компонентів і як це вказує заклад вищої освіти.
Простежте, як освітні компоненти забезпечують практикоорієнтованість. Якщо є дуальна освіта, то ви говорите про дуальну освіту, це знайомий момент у звіті експертної групи відомостях про самооцінювання. Щодо практикоорієнтованості, це те, що помилково вписували в інші критерії, заклад просто, мабуть, не знав, як правильно і позитивно показати свою освітню діяльність, як забезпечені практичні навички майбутнього співробітника, майбутнього випускника, в якого після університету має бути здатність працювати за своїм місцем роботи. Щодо цілей сталого розвитку, чому виокремила на цьому слайді особливо, вже, здається, всі знають, що під критерій два дев'ять забезпечення набуття компетентностей, направлених на досягнення глобальних цілей сталого розвитку. Шановні колеги, будь ласка, підходимо до оцінювання цього підкритерію дуже виважено. Наскільки заклад зумів проаналізувати, це важливо. Ще не зумів, але прагне, це є підстава до рекомендацій певних. Наступне, четвертий критерій. Зверніть увагу, будь ласка, на конкретику у описі В С О та при зустрічах з науково-педагогічними працівниками і здобувачами вищої освіти, що саме відбувається на заняттях, що саме відбувається в самостійній роботі, які застосовуються методи, засоби, технології навчання, що саме це сприяє якнайкращій підготовці фахівця. Останнім часом помилково потрактовується ця фраза, ще раз на неї звертаю вашу увагу, що Національне агентство вимагає тепер робочу програму і силабус. Враження, що ми опинилися в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Національне агентство в цьому підкритерії звертає увагу, що мають бути чітко прописані і інформація щодо цілей змісту програмних результатів навчання, порядку критеріїв оцінювання. Як правило, в закладах, ну погодьтеся, це робиться в формі або робочої програми, або силабусу. Має бути це чітко прописано. От за критерієм чотири зверніть увагу на якісний матеріал, а не на форму подачі. Наступне. Підкритерій чотири три. Поєднання навчання і дослідження під час реалізації освітньої програми може бути в різних формах. Погоджуюся з колегами, які звертають увагу на гурткову роботу, на жаль, вона є дуже часто фіктивною у нас в закладах, і на роботу студентського наукового товариства. Проте, передусім важливо, що відповідно до рівня вищої освіти, спеціальності та мети, Така робота має бути на заняттях, на лекційних, практичних, лабораторних, семінарських заняттях, також у різних формах. І це в даному підкритерії повинно бути описано закладом, а вами проаналізовано. Критерій п'ять. Контрольні заходи. Результати навчання підтверджуються результатами єдиного державного кваліфікаційного іспиту за спеціальностями, за якими він запроваджений. Тобто порівнюємо за наявності атестації, якою була атестація, порівняно з результатами екзамену. Якщо за цією спеціальністю, за країною і конкретно за цим університетом низькі результати, ми говоримо конкретно за цим університетом, за цією освітньою програмою, так? Але високі результати на атестації, всі оцінки відмінно, то це насторожує і це є предметом для того, щоб щось порекомендувати закладу вищої освіти. Критерій шість. Спеціально зупинюся на підкритерії шість один. шість два. Йдеться не просто про наявність процедур, про їх реальне застосування щодо конкурсного відбору. Те ж саме показуємо різні форми взаємодії, чи то роботодавців, організації роботодавців, чи то професіоналів практики та найкращих в своїй галузі для того, щоб навчання відбувалося максимально якісно. Щодо підкритерія шість один, який так завжди нас з вами тривожить і турбує. Звертаємо увагу, що ліцензійні умови є інструментом для перевірки кадрів, для аналізу, наскільки викладач може забезпечувати освітній компонент. Підходимо тут комплексно. Вкотре повторюємо, якщо на магістерській освітній програмі, яка триває півтора роки, у нас наявно вісім освітніх компонентів, один викладач має три в своєму навчальному навантаженні, і він нічому не відповідає. В нього ні освіти, ні ступеня, а практичного досвіду й близько не було. Хіба що, можливо, підвищення кваліфікації просто з викладацької досконалості, ми говоримо про ситуацію критичну і суттєвий недолік. Якщо у нас бакалаврська освітня програма, і там на чотири роки чотири десятки освітніх компонентів, і так само один викладач не відповідає, тут ми можемо говорити, що це підстава для рекомендацій. Тут поле для розумного застосування ліцензійних умов. І зверніть, будь ласка, увагу на фахові публікації, які мають бути і мають відповідати освітньому компоненту. Але, колеги дорогі, ключове слово «відповідати».
Не буквально повторювати назву, відповідати. Якщо викладач літературознавчих дисциплін має публікації з художньої образності, очевидно, що це є відповідність. Якщо викладач з екології має з проблем певного регіону праці, це є відповідність, а не з екології загалом як навчальної дисципліни. Зрештою, сьомий підкритерій, не менш важливий, але який частково постраждав від інтерпретації в минулому, так би мовити, дії минулого положення. На перший план виходить навчально-методичне забезпечення, максимально якісне, продумане, структуроване, реальний інструментарій для вивчення освітніх компонентів. Е, наступне. З'явилися саме ці тези щодо фізичного і ментального здоров'я. Будь ласка, їх не пропустіть, але намагайтеся їх не аналізувати надто буквально, що це має бути задокументоване, має бути розуміння і викладачів, має бути розуміння і здобувачів вищої освіти, як формується позитивна атмосфера в закладі вищої освіти. Дев'ятий критерій, підкритерій три. Вказано, що саме має бути на сайті обов'язково. Обов'язково освітня програма, навчальний план – це частина освітньої програми, так, можливості формування індивідуальної освітньої траєкторії і робочі програми навчальних дисциплін. Тут вони акцентовані, оскільки це важливий документ для структурування освітнього процесу. І особливо прошу не забути проаналізувати таблицю два, останню праву колоночку, де заклад має мотивувати освітні компоненти. Критерій десять. Заклад вищої освіти має подати таблицю відповідності напряму досліджень керівника та тем досліджень здобувача вищої освіти і додаток один вказати наявність, відсутність суттєвих недоліків. Про це ми будемо говорити з вами на інструктажах. Шановні колеги, вдалих вам акредитацій. Ми готові відповісти на ваші запитання. Усього вам найкращого. Бережіть себе.